Всім привіт! До вашої уваги лот жіночих велюрових костюмів та кофт від бренду Esmara. У лоті шість костюмів у розмірах X S, M та L та троє кофт розмірами S та L. Костюми почнемо з найменшого розміру, це X S винного кольору, кофтинка у квітковий принт, штанці однотонні, мають еластичний пояс зі шнурочком, бічні кишені, внизу на манжетах. Наступна модель бордового кольору у розмірі М. Модель з капюшончиком. Капюшон а, оздоблений паєтками. Штанці з еластичним поясом, внизу на резинках є бічні кишеньки, також оздоблені паєтками. Наступна модель синього кольору у розмірі М. Кофта з яскравим шнурочком, ворот стоєчка, штанці з еластичним поясом, внизу прямі. Наступна модель м'ятного зеленого кольору у розмірі L. Модель з капюшоном. Спереду є блискавка до середини кофтинки, внизу кофтинка на резинці, також на резинках рукава. Штанці з еластичним поясом, з бічними кишенями, внизу прямі. Модель синього кольору у розмірі L, а має кишеню кінгуру, оздоблену мереживом. Штанці внизу на резинках з еластичним поясом, зі шнурочком, а штанці з бічними кишенями, які теж оздоблені мереживом. Костюм сірого кольору у розмірі L. Ось кофтинка така цікава з капюшоном, в неї є нашивочка, яскравий шнурочок, штанці з еластичним поясом, також зі шнурочком та бічними кишенями внизу на манжетах. Далі кофтинки. Таких у лоті дві у розмірі S, кофтинка з капюшоном, має шнурочок з атласної тканини, спереду кишені кінгуру. І остання кофтинка бордового кольору з квітковим принтом у розмірі L. Замовляйте це лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!